У Буковинському державному медичному університеті відбулись вибори ректора. За посаду змагались чотири кандидати. Це виконувачка обов'язків ректора університету Оксана Андрієць, проректор з науково-педагогічної роботи Ігор Геруш, колишній проректор з наукової роботи і міжнародних зв'язків Олександр Іващук та депутат Чернівецької обласної ради Ігор Шкробанець.
Підприємства має бути відповідна ліцензія.
Пан Шкробанець під час дебатів заявив, що заручився підтримкою Чернівецького міського голови, голови обласної ради, начальника військової адміністрації і депутатів, і вважає це своєю перевагою.
Я впевнений, що ми повинні ще більше і більше працювати з депутатами. Сьогодні дуже хороша команда в області і в місті. І мер, і голова, начальник обласної військової адміністрації. Вони зустрічаються з нами, вони мають за мету підтримки університету, і це не просто слова.
За результатом голосування найбільшу підтримку здобули Ігор Геруш – сорок чотири відсотки та Оксана Андрієць – двадцять два відсотки.
Підприємства має бути відповідна
Вони продовжать боротьбу за пост ректора у другому турі.